Молитва за життя народу. Боже Отців наших, Сотворителю і Подателю життя. Ми, діти українського народу, стаємо сьогодні перед Тобою з тривогою і страхом у серці за наше подальше існування. Звертаємося до Тебе, Отче, з покірним проханням захистити нас від знищення. У роки неволі нас не знищив ворог, бо Ти, Отче народів, підтримував нас потужною силою і благодаттю, а наші батьки, захищаючи вітчизну, жертвували своїм життям. Тому не допусти, щоб сьогодні ми самі допровадили народ до смерті. Вбережи нас від злочину проти життя. Рятуй нас від розкошолюбства, егоїзму і малодушності. Не допусти, щоб наша батьківщина була стерта з лиця землі. Благаємо Тебе через Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, який своє життя віддав на хресті за спасіння світу і годує нас своїм тілом у Євхаристії, щоб ми мали життя і мали його в достатку. Амінь.